Очевидно, що зі слів Путіна і з цитат в медіа слів Путіна Україна вже фактично на, за крок до е, поразки у війні. Хоча це не відповідає дійсності. Бачите, в Сумській області ми стабілізували ситуацію. Фанатично наші хлопці обороняють Покровськ і далі. А, да, у нас є питання по огороджуванню. Зараз такі стрясло добре це питання завдяки журналістам, експертам військовим. Ну, влада має реагувати. У нас непогані перспективи щодо української балістики, яка йде і рухається далі. Ем, ракета «Сапсан». У нас багато виробляється дронів, і вони йдуть на фронт. У нас величезна маса проблем з цим, з логістикою, з якістю, да, ніхто не буде це приховувати. Але тим не менш, Україна не знаходиться в стані повної розпачі чи передкапітуляційної логіки. Ні. А от Путіну дуже хочеться це враження законсервувати в світових медіа, з чим він і, власне, добре справляється.